Добрий день, мої соколята! Ви на каналі Roggi! А це означає, що знайшлась гра для досмотру. Хочу вам сьогодні розповісти про таку гру, як Вибухові кошенята. Мені її порадили друзі, я такий типу, та ні, щось вона якось не дуже виглядає, але ні, вона дуже захоплююча. Оп, дивіться, що внутрі. Дивіться, оп, скільки карточок. Я такий, типу, подивився на ці карточки і взагалі нічого не зрозуміло. Я такий, типу, та сложно, сложно, дуже тяжко. <laughs> Тож, я хочу вам показати, які тут є карточки. Тут мається основна колода, одразу розповім. І маються такі доповнення. Їх дуже багато. Тож розпочнемо з основної колоди, бо як з додатками грати дуже тяжко. Я пограв з одним додатком. Це, як там називається? Гавкаючий кіт, додаток такий називається. І як саме додаток працює, ви берете одну оцю основну колоду і додаєте ще в неї стільки карточок. <laughs> Ви представляєте, скільки в неї грати? Е, ось, і почнемо з того, що гравців максимум в звичайну гру можуть грати е, шість людей. Тобто мається ось такі вибухові кошенята, на які суть гри в тому, щоб не попастися на цю карточку. І, ого, полетіла. Е, і треба грати е, шістьом людям. П'ять вибухових, шість людей грає. Е, ось. Далі є карточка «Знешкодь». Вона знешкоджує оцю карточку, е, і вона видається кожному гравцю одразу при роздачі з колоди. Далі є ось така карточка, карточка «Зазирни в майбутнє». Зазирни в майбутнє, якщо у карточка мається у гравця, він її кладе на свій хід і може зазирнути на три карточки вперед. Далі є ось така карточка «Перемішати». Мається на увазі перемішати колоду. Тобто, якщо ви думаєте, що там є кіт, ви можете, оцей вибуховий кіт, то ви можете взяти колоду всю і перемішати її. Перемішати як вам завгодно. Тобто можете навіть кота другого поставити або третього і взяти зверху наступну карточку свою в свій хід. <clears throat> Далі є карточка «Наступ».
Наступ – це коли ваш хід, ви кладете цю карточку, і е, наступний гравець, на котрого ви ходите, е, бере, е, ходить два рази. Тобто бере з колоди дві карточки. Кожен гравець е, на свій хід в кінці свого ходу завершує свій хід, беручи одну карточку з колоди. А після цієї карточки він бере дві з колоди. Далі є карточка послуга. Якщо у вас є карточка послуга, ви кладете її, тобто в свій хід теж, і е, просите у будь-якого гравця з чотирьох або п'яти або шести людей у одного е, чоловіка е, треба взяти одну карточку е, на розсуд е, того гравця, у котрого ви просите її. Далі мається карточка «Дати драпака». Дати драпака – це е, значить, ви можете е, уникнути свого ходу. Тобто, якщо ви знаєте, що в колоді зверху мається кошеня, а ви нічого не можете зробити, ви можете кинути цю карточку і пропустити ход, і перекинути його на наступного гравця. Ось так от просто дати драпака. Далі є карточка «Отмена, охрана отмена». <laughs> Така дивна карточка, і вона мається на увазі відхилити будь-який хід. Вона, їй користуватися можна в будь-який момент. Тобто, якщо ходить хтось інший на іншого гравця, і ви можете в будь-який момент кинути отмену, якщо вам не подобається цей хід. Тобто вона діє на кожну із цих карточок минулих, яких я розповідав, окрім карточки вибухового кошеня. Тобто вибухове кошеня ви ні в коєму разі не можете відхилити. І маються звичайні карточки, ось такі. Оце звичайні карточки без, майже без <laughs> ніякого сенсу. Мається сенс тільки якщо у вас їх дві або три. Тобто, якщо у вас дві карточки на руках, і ваш хід, ви можете кинути ці дві карточки в свій хід і взяти у наступного гравця, на котрого ви ходите, взяти отак от будь-яку карту, не бачачи її. Тобто інший гравець вам показує так от карти, і ви берете і достаєте собі карточку у нього. Якщо ж у вас три карточки одинакові, ви їх кидаєте теж в свій хід і берете е, будь-яку на ваш розсуд карточку, якщо е, вона є у наступного гравця, на котрого ви ходите. Тобто е, ці три карточки зазвичай використовують на знешкодь. Тобто Каже іншому гравцю, дай мені, кидає три карточки і каже, дай мені знешкодь. І все, і в нього вже дві знешкодь, а у іншого гравця ні одного вже немає. Коротше, у наступному відосі я покажу вам додатки, як вони діють і як з ними грати. Бо це не так просто, як уявляється. І запам'ятали, так? Основна цієї ідеї гри не попастися на оцю карточку, яка буде у колоді. Е, приступимо до е, принципу дії цієї гри. Я покажу на примірі зі своїм асистентом, <laughs> скажімо так. Е, для початку, перше, е, зі всієї колоди, отак от беремо всю колоду, отак от перемішуємо її. Так от, раз, два, три, перемішали. Е, ось, ще зараз, зараз, зараз. Перемішали. Де наші? Ось наші вибухові кошенята. Ну, нас двоє. Тобто нам треба одну карточку вибухового кошеня покласти у колоду. І е, нам треба її відкласти, поки ми роздаємо на двох карточки з колоди, щоб одразу вибухове кошеня не попалося комусь з нас. Ми її відкладаємо, беремо всю колоду. Зараз тут ще є карточки з основної колоди. Що у нас тут? Тут вибухові кошенята. Так, ми беремо всю колоду і даємо кожному гравцю спочатку мені знешкодь і гравцю моєму теж одну знешкодь. По одному знешкодь ми знаємо, що у кожного гравця є. І так видається кожному із гравців по колу. Тобто, скільки грає, стільки і знешкодь видається. Їх теж шість штук, як і шість гравців. Далі ми роздаємо, просто перемішуємо колоду і роздаємо, роздаємо кожному гравцю по чотири карти. І п'ята карта буде знешкодь. Тобто три, чотири, п'ять. Беремо карти, ми будемо в відкриту грати. Відкривай карти. І ми показуємо. Ось у другого гравця попалася одна знешкодь, е, три різні звичайні карточки і дати драпака. Мені теж знешкодь, тобто у нас по два знешкодь вже є. І у мене дати драпака є. Тобто ми починаємо з хід, і ось колода. А, я не вмішав е, вибухове кошеня. Я вмішаю всередину його і ось так покладу колоду. Е, перше, треба ходити. Ну, ви самі, самі вирішуєте, кому ходити першому.
У мене три, чотири, п'ять, три. Що, у тебе шість? Ладно, я візьму <laughs> ще одну карту. <laughs> Буде по шість. Отак. Так, відкладемо. Ось. Е, у нас по шість карточок. Ну, потрібно п'ять, ну нічого страшного. Ну, я розпочинаю свій хід. В мене є шість карточок, і я думаю, треба ходити, і якщо тут один, одне кошеня, а не три, не чотири, не п'ять, я можу взяти карту. Я беру карту. В мене звичайна карта, я відкладаю, і хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець теж думає, що у нього все в порядку, все найс, і продовжує хід, бере карту з колоди. Отак. Ось, в неї е, випав наступ. Карточка наступ. Тобто вона думає, що можна походити, якщо е, багато в колоді карт, можна типу наступити е, наступом. І мені треба походити два рази. Тобто мені в будь-якому випадку треба взяти з колоди дві карти, е, незважаючи на те, що я можу походити. В мене є два ходи, я можу там е, щось кинути і туди-сюди, коротше, <laughs> взяти дві карти. Е, но е, в мене є дати драпака, я можу е, переход ходу зробити, або е, відміну, тобто отмену хода, е, і інший гравець буде е, заново ходити свій хід. Тобто мені це вигідно, я можу взяти дві карти і все, і зберегти свої драпаки та е, отмену хода. І наступний гравець е, ходить ще раз. <laughs> Він бере карту з колоди. У нього теж отмена, охрана, отмена. І я думаю, в мене є ось дві карточки, я назбирав, звичайні. І я можу покласти їх в свій хід і взяти будь-яку е, карточку з її колоди. Е, тобто за дві карти я можу всліпу брати. Тобто ми зараз граємо на прикладі, і якщо б ми грали нормальну гру, тобто е, бери карти. Отак от вона мені показує їх, я дві карти поклав, і я можу взяти будь-яку карту. Я беру раз, і в мене знову гарбуз. <laughs> І отак принцип гри такий. І щоб не попастися на е, будь-яку тут карту, ой, не будь-яку карту, <laughs> а карту вибухового кошенята. Ось. І, е, добре, покажу ще приклад на «Зазирни в майбутнє». Я Вкидаю карту в свій хід, зазирни в майбутнє, і беру три карти з колоди зверху і піддивляюся. Раз, два, три. Мені це вигідно, я кладу обратно і беру карту згори собі. І все, і продовжую грати. Ось такий принцип гри. Якщо вибухове кошеня попадається, знешкодь я кладу згори до відбію, і це кошеня, яке попалося вибухове, мені треба покласти е, куди завгодно в колоду. То моє право. Я можу як згори, так знизу, так і всередину його покласти. Ось такий принцип гри. Весело, дуже прикольно. <laughs> Так що пробуйте, пишіть коментарі. І е, в наступному відео я покажу, як грати з додатками. Які тут є додатки е, і наскільки воно складніше, аніж звичайна гра. Так що всім лайкоси, всім гарного настрою, па-па!